І так, всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми граємо в гру під назвою Mount and Blade with Fire and Sword версія 1.143. Да, я нарешті додумався, що мені варто зробити. Це на даний момент with Fire and Swords найновіша версія, ссылочка на цю гру в описанні і на всі Mount and Blade, да. Ну, давайте ми почнемо. Да. Круто. Ну, думаю, в першій частині я стану за українців. Потім, як я пройду перший раз цю гру, ви мені напишете в коментарях, за кого мені ставати. І ми будемо грати за того, кого ви мені скажете, тому що мені все одно. Да. Вони всі майже одинакові. Для мене поляки є найсильніші. Да, для мене. Давайте на легкому пограємо, мужик. Сохранение в произвольный момент. Далі. Так, раз, два, три сюди. І один інтелект. Да, так я прокачую. Далі сбор трофеїв — це обов'язково. Да. І содержание пленных теж дуже важливо. Я так думаю. Далі інженерія. Ні, це не інженерія, це убеждение. Вот тут у нас інженерія. Далі ми перейдемо. Що мені ще варто? Во, поиск пути. Тож на початку важливо, щоб ви могли від всіх тікати. Давайте я його назву раніше так, мені дуже подобається це ім'я. Зараз. Ось так. Джеф Неро. Мені подобається. Ну, я тут прокачу як-небудь. Тут неважливо взагалі. Лук. Да. Ні, тут, напевно, що буду пістолі собі купляти, тому що. Да. Пістоль — це пістоль. Так, з мене прогружається. Так, тепер ми створюємо нашого героя. Я хочу його зробити крутим. О, точно, його зроблю таким, як в мене раніше він був. Він в мене називався Бендер Родрігес. Це мій перший перс, яким я завоював весь Mount and Blade. Да. Такий, да, отакий. Волосся. Зараз я зроблю таке, як воно мало бути. Ні, не таке. Отаке. Да. Возраст. Вот такий. Да. Цвет волос чорний. Во, оце мій персонаж. Стоп, у нього вже око ж. Око в нього ще має бути норм. Так, отакий в мене буде перс. Бендер Родрігес. Ой, кажу, Бендер Родрігес. Джеф Неро. У мене буде. Да, чіткий. Спочатку, думаю, вас буде лагати, тому що це перше обучення, воно таке досить важливе. Да, думаю, вас буде воно по-любому лагати. Так, давай. Давай. На кого я чекаю? Ну?
Ну? Yes. Чорний екран. Завжди перемога. Чорний екран forever. <laughs> Так. Зараз чекаємо. Знов чекаємо. Тепер знов чекаємо. І зараз ми будемо чекати ще. Ми чекаємо. Не то я взяв ноутбук. Так, вот. Ауч. What the fuck. Так, ми йдемо. Давайте. Я думаю, вам варто зараз перемотати надалі і пропустити це обучення, тому що вас буде дуже сильно лагати. Я це всім раджу. Да, в мене, здається, все на мінімумі стоїть. Да, секунду. Секундочку. Да. І так, я вернувся. Я прийшов в обучення, тому що в мене там почало лагати жорстко. Тепер в мене взагалі все йде, як по маслу. Норм. Так, сохранення. Ви зараз сохраняєтесь, це моя вам порада. Гарна порада. Поговоріть зі старостою. Ну, я, напевно, що буду деякі моменти пропускати, щоб ви скачали цю гру, подивилися, знали, як тут це проходити. Ну, деякі моменти я буду, звісно, пропускати, не все. Давайте подивимось. Так, я вернувся, просто мене покликали. О, тут отаке. Да, все. У нас місія. Оу, ну, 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 ну. Я хочу найти уничтожить разбойников. Це перша найнормальніша. Согласиться. Все. Він мені ще плюс має дати два косінєра. Да. Да, в мене є два косінєра. Зараз. У мене зараз прогрузиться карта. Так, сохранення. Тепер ми зайдемо в отряд. Отряд. Да, у мене є два косінєра. Дуже добре. Во, наші розбойнички. Ой, почекайте. І так, братки, я вернувся. Давайте ми зараз розберемося з нашими хуліганами, які нам мішають. Да. Вирішити було складно. Ладно. Ми їх зараз порвемо, як тоді грілку. Давай. Дітка. Є. Тут в мене взагалі, коли я граю так просто, в мене взагалі не лагає, а тільки в мене не лагає на обученні. Да. Давай. Во, зараз буде все в мене йти красаво. Ні, ну, звісно, на вашому компі може бути крутіше, тому що в мене цьому моєму ноутбуку десь 6 років. Він вже в мене такий старий ветеран. Можливо, в майбутньому десь збережу його, продам як антикваріат. Получу дофігіще бабло. <laughs> Такс, давайте зараз сосунків порвемо. Треба трошки. Я з ружья не дуже вмію стріляти, мені з пістолета легше. З пістоля, точніше. Ой, ти, які вони борються.
Ауч, я мазіла. Коротше, їх треба валити. Валити зразу. Ауч! Чого я такий мазіла? Ай-яй-яй-яй, мене мишка залагала. Ауч, shit. Ауч, ауч, ауч. Та what the fuck? Пацани, в мене дисплей залагав. Во, все норм. Так, тепер тут. Наступного разу я просто зараз граю не в повноекранному режимі. Чого ж в мене все лагає? Так, давайте зараз поставлю на паузу і сохранюсь, тому що в мене все лагає. Так. Секундочку. І так, я вернувся. Наступний раз мені треба буде трошки поміняти курсор, тому що в мене так почало трошки лагати. Точніше, в мене взагалі почало лагати. Зараз завалим цих розбойників. Та не дуже вдала перша серія. У мене так то взагалі нічого не лагає, весь час перший раз виграю. Але мене щось дуже почало лагати, весь дисплей, мишка кудись відклонилася в бік. Піпець, реально. Ми зараз на них ще раз нападемо, тому я весь час кажу сохранятися. Так, я вернувся. Знов не дуже вдала серія, чесно кажу. Як на початок не годиться. Так, мої косінєри, головне, щоб вони не загинули. Ні, ну мені все одно, це косінєри. На самому початку взагалі не дуже, да. Тому що косінєри це, можна сказати, найслабша ланка, як на мене. Мені найбільше подобаються або крилаті гусарі, або, ну, або хоча б, не знаю, або щось нормальне, конне, або якісь там дворучні мечники, що ли. Та чого я такі косий? What the? Єй! Я всіх перерубую. Красиво, правда? Гарна картина. Ха-ха, лошари. Я їх всіх взув, як тузик грілку. Да, ось бачите, як треба грати. Я завжди б'ю. Як ви повернете мишку, такий у вас буде удар. Тому я взагалі нічого не міг тоді зробити, бо в мене мишка чомусь перестала працювати. Ай. Не здало вийшло. Так, знову мишка чось. Ну от, все, настроїлась. Наступного разу треба. Оу, shit! Знову залагала мишка, та вата ж ти fuck. Бляха-муха. Так, це буде серія недовга, тому що в мене поганий дисплей. Ну, не те, що поганий дисплей, в мене. Я граю не в повне... Бляха-муха, не в повноекранному режимі. І тому буде трошки погано.
Ну, коротше, я граю не в тому режимі, якому потрібно. І тому у мене все лагає. Во, все. Ми перемогли, ми взули цих подонків як треба. <laughs> Давайте нажимаємо Tab. Продолжить путешествие. Так, тут на що я? 66, 69. Ні, в мене лучше. Набагато. Так, сортировка — це перше, що мені треба. Тому що без сортировки, не знаю, буде не то, що не гарно, буде непристойно. Так. Нажимаємо. Ой, стоп. Ctrl. Да, Ctrl. Так, рубящий, колющий. У мене скільки? В мене 22, тим більше це сабля. А ну скільки в мене? Зараз подивимось. Так, там 3. У мене один, тому ми беремо оцей костюмчик. Беремо там два тут. Тут взагалі немає. Тут пулі 4, да, все готове. Ну, непогано. Ми виконали нашу першу місію. Непогано. Взагалі непогано. Так, ми зараз повисимо наших костюмерів до ополочниць пікінєр, думаю. Ось бачите, який у нас буде. Такий собі, звісно, але хоча б пікінєр якийсь. Зараз дамо нашу місію. Де? Говориться старостой. Федор Обухович. Да. Я по поводу разбойников. Все. Готово. Чем еще могу помочь? Привезти товари, да. Согласиться. Якщо ви будете убіждати Обуховського воєводу, ви втратите дуже багато. Там десь треба 200 талерів втратити, тому що ви, типу, його мусите убіждати. Це дуже не дуже, да. Да. І знаєте що? Думаю, на цьому можна закінчити, тому що я поміняю дисплей, включу інший режим окна, і в нас наступна серія буде набагато кращою, ми ні разу більше не будемо програвати. Ну, це не рахувалося як програш. Да, і тому я всіх прошу поставити лайк за цей поганий початок. <laughs> Також підписатись, якщо вам не ляньки. І всім пока!